І як ми бачимо, у нас гарно стоять циферки 1 і 2 от на цих клемах. Друзі, що це за клеми? Це клеми для підключення стабілізатора напруги. Замовник підключає до даного щита стабілізатора напруги фаза вхід та фаза вихід. Дуже зручно, не треба ніде шукати ніякі елементи, ніякі клеми, в розрив там чогось підключати. Підключається просто на клеми. Підвів, фаза 0, фаза вихід і все. Це однорівневі клеми. Ну, мабуть, ви ще спитаєте, а що це за клема рядышком, да? А це клема для підключення зарядної станції. У замовника буде ще й зарядна станція. І це дворівнева клема, тому що місця мало. Ось така дворівнева клема виручає. І сюди підключається вихід зарядної станції. Ось на верхні зажими даної клеми. Користуйтесь, кому потрібні дані рішення, а кому потрібні електрощити на замовлення, то звертайтеся, робимо щиточки під ваші побажання.